Продовжуємо ефір. В Києві та 7 областях застосували аварійні відключення світла. Написали в телеграм «Укренерго». Причина – перевищення лімітів. Впродовж завтрашньої доби діятимуть графіки погодинних відключення світла. Про це попередили також в «Укренерго». При перевищенні лімітів також можливі застосування аварійних відключень. Будемо спілкуватись на тему відключень, на тему енергетики. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Помітили ми, особисто я помітив, що ситуація в енергосистемі змінилась і, можна сказати, що погіршилась. Чому саме, від чому причина?
Декілька факторів. Перш за все, це досить висока температура, яка супроводжується збільшенням споживання електроенергії. Також остання атака ворога на теплові гідроелектростанції ще зменшила і без того невеликі обсяги генерації, які наразі у нас працюють в енергосистемі, яких і до того було недостатньо, як ви знаєте. Ну і також сьогодні і вчора були досить хмарні дні, а це означає зменшення потужності сонячних електростанцій, які дуже сильно допомагали нам протягом останніх тижнів. Тому ці три фактори, вони, власне, і впливають на те, що відключень стало більше.
Якщо говорити про погодний фактор.
Ну і також треба зазначити, що триває ремонтна кампанія планова на атомних електростанціях, і, відповідно, трохи менше потужності віднедавна стало і на атомних електростанціях також.
Угу. Пане Володимире, ви сказали, що остання атака, вона також відмінусувала, скажімо так, потужності нашої енергетики. А якщо в цифрах, то скільки цей мінус, якщо можна про це говорити?
Ні, ми не можемо про це говорити, на жаль, тому що це така сенситивна інформація, яка може зорієнтувати ворога і допомогти ворогу спланувати наступні можливі атаки.
Так.
Але це досить суттєвий обсяг генерації, який ми втратили знову ж таки під час цієї чергової атаки. Це все дуже чутливі для нас втрати, на жаль. І сьогодні ще такий день, коли ліміти, які ми доводимо до областей, досить складно було обленерго їх дотримуватися. При перевищенні цих лімітів загалом в енергосистемі починає споживатись більше потужності, ніж виробляється і імпортується. І така ситуація спричиняє розбалансування енергосистеми, і ми вимушені були застосовувати додаткові графіки відключення, уже аварійні, а не планові, для того, щоб швидко привести систему знову в стан балансу.
А от, пане Володимире, чи однакова ситуація в регіонах? Адже, можливо, десь найгірша, бо аварійне відключення, вони якось по-різному, напевно, все ж таки застосовуються в різних регіонах. І від чого це залежить?
Для кожної області ми доводимо ліміт на кожну годину, скільки область максимум може споживати в конкретну годину. І ті області, які ці ліміти перевищували, до них застосовувалися додаткові відключення для того, щоб їх привести в ці ліміти назад, щоб споживання повернулося в ті межі, які є допустимими для цих областей, які визначені нами як системним оператором. Тому саме ті області, які ліміти перевищили, вони, так би мовити, і постраждали від додаткових аварійних відключень. Дуже важливо і ощадливо споживати електроенергію, і також дуже важливо колегам з обленерго слідкувати, щоб ліміти не були перевищені, тому що це загрожує стабільності всієї енергосистеми.
А чи не будуть переглядатись ці ліміти найближчим часом, можливо?
Дивіться, ці ліміти, вони ж визначаються від наявної генеруючої потужності. Тобто, скільки у нас електроенергії, умовно кажучи, може виробитися і імпортуватися, стільки ми і розподіляємо між областями. І зміна цих лімітів, вона можлива тільки в разі суттєвого відновлення пошкоджених енергоблоків, або в разі, якщо суттєво зменшиться споживання. Поки що на цьому тижні ні того, ні того не очікується, тому ситуація на цьому тижні буде складною. Єдине, що, як завжди, на вихідних споживання впаде. Це завжди відбувається, це такий абсолютно сталий, скажімо так, паттерн споживання, сталий тренд, тому на вихідних буде трошки легше. А кінець робочого тижня і середина будуть досить важкі, так само, як і сьогодні.
Дякуємо, дякуємо за попередження, дякуємо за роз'яснення. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був з нами на прямому зв'язку. Говорили про причини погіршення ситуації в енергосистемі.